Вітаю! Я Дмитро Паладій, учень 4 Б класу комунальної установи Ананьївський ліцей № 1. В цьому році я беру участь в інтернет-олімпіаді «Крок до знань» з предмету «Я досліджую світ». Темою, яку я обрав для дослідження, є «Як приходить весна». Мета – провести спостереження за зміною у природі навесні у моєму рідному місті. Кожен з нас знає, що існує 4 пори року. Ми можемо описати кожну з них. А чи спостерігали ви, як же відбуваються зміни пір року саме у вашому місті? Факт. 1 березня і ми радіємо, прийшла весна. Але чи дійсно прийшла? І як вона прийшла? Адже на дворі ще холодно. Спочатку я шукав інформацію в інтернеті і дізнався, що астрономічна весна настає у день весняного рівнодення. Після нього день стає довшим. Відповідно, сонячні промені більше прогрівають землю. В давнину день весняного рівнодення асоціювався з приходом справжньої весни. Тому наші пращури зустрічали це свято з особливою теплотою. Вважалося, що саме цього дня природа прокидається від зимового сну. Весняне рівнодення не має фіксованого часу і щороку може суватися на кілька годин. У 2024 році день весняного рівнодення був 20 березня, у середу. Сонце повинно зійти точно на сході і зайти точно на заході. Я планував провести спостереження та визначити час сходу та заходу сонця у цей день в Ананьєві. Та погода нас дуже здивувала. Сніг вранці та небо затягнуте хмарами до пізньої ночі. Але вже 24 березня порадувало нас. Хоча встановити точний час сходу сонця теж не вийшло через хмари, що збиралися саме на сході. Але слухаючи спів пташок, можна з певністю сказати, що прийшла весна.
І тепер щодня можна спостерігати зміни у природі, які підтверджують, що весна прийшла. Яскравіше світить сонце, небо має насичений блакитний колір, розпускаються квіти, тюльпани, нарциси, гіацинти, з'являються бруньки та квіти на деревах. На деяких кущах та деревах з'являються перші листочки. На дворі стало тепліше. Бувають дні, коли ми одягаємо футболки. І тепер я можу гуляти до 19:00. Дякую за увагу!